Всім добрий день, вітаю на уроці хімії. Продовжуємо розмовляти про окисно-відновні реакції. Тема нашого уроку – метод електронного балансу. Окисно-відновні реакції, скорочено ОВР, можуть бути дуже складними, і їх не завжди вдається зрівняти методом підбору коефіцієнтів, яким ми раніше користувалися. Тому існує кілька методів, які дозволяють швидко і правильно дібрати коефіцієнти для таких реакцій. Один з методів – метод електронного балансу. Цей метод ґрунтується на законі збереження речовини. В процесі окисно-відновної реакції кількість електронів, які віддає відновник, завжди дорівнює кількості електронів, які приєднує окисник. Розглянемо метод електронного балансу на прикладі. Завдання – скласти рівняння окисно-відновної реакції, що відбувається за схемою. В завданнях такого типу вам одразу дадуть готову схему хімічної реакції, тому чому саме такі продукти тут утворюються, ми не обговорюємо. Це завдання інших уроків. Зараз ми будемо просто добирати коефіцієнти. Починаємо. Окисно-відновні реакції відбуваються зі зміною ступеню окиснення елементів, тому перше, що ми робимо, визначаємо ступені окиснення всіх елементів і шукаємо елементи, які змінили ступінь окиснення. Як визначають ступінь окиснення, я розповідала раніше, тому зараз дуже швидко. Гідроген плюс 1 найчастіше, 3 атоми гідрогену дають нам 3 плюси. Назустріч нітроген має дати 3 мінуси, тут один атом нітрогену, тому у нього ступінь окиснення мінус 3. Мінус 3, плюс 3 разом 0. Все правильно. Далі оксиген. І тут увага, дуже часто учні забувають, що в простих речовинах елементи мають ступінь окиснення 0, а не мінус 2, як буває для оксигену найчастіше. Не забувайте, проста речовина 0. Так само нітроген в азоті проста речовина, ступінь окиснення 0. А ось у воді складна речовина гідроген плюс 1, а оксиген мінус 2. Тут все за планом. Тепер давайте знайдемо елементи, які змінюють ступінь окиснення, і одразу будемо їх підкреслювати. Це робиться для того, щоб не заплутатись. Зараз у нас простенька схема, але бувають дуже складні, де багато елементів, тому звикаємо до порядку. Елемент змінює ступінь окиснення, ми його одразу будемо підкреслювати. Дивимось, нітроген був мінус 3, став 0, змінив? Так. Підкреслюємо зліва і справа однією рисочкою, не розмахуємося чітко під елементом. Записали. Далі гідроген був плюс 1 і залишився плюс 1, не змінив, пропускаємо, нас він не цікавить. Оксиген був 0, став мінус 2, змінив, підкреслюємо і зліва, і справа вже двома рисками показуємо, що це другий елемент, який змінює ступінь окиснення. І тепер, бачите, дуже гарно видно, на які елементи нам треба звертати увагу. Ось нітроген, перший елемент, другий елемент, оксиген. Це елементи, атоми яких приймають участь в окисно-відновному процесі. Тому для них ми зараз будемо складати схему електронного балансу. Що це таке? Як воно робиться? Ми запишемо одне під одним два рівняння напівреакцій. Ці рівняння пояснюють нам, чому відбувається зміна ступеню окиснення, тобто що відбувається з кожним конкретним атомом, який буде віддавати електрони, який приймати електрони. Тому для кожного, для нітрогену свій рядочок будемо записувати, для оксигену свій. Нітроген, починаємо з нього. У нього був ступінь окиснення мінус 3, тому ми так і виписуємо нітроген зі ступенем окиснення мінус 3. Пропускаємо місце. Тут ми будемо записувати інформацію про електрони, прийшли вони чи пішли від нього, поки що не знаємо. Пропускаємо місце, ставимо стрілочку і записуємо, що сталося з цим нітрогеном. Дивимось, ось він у нас серед продуктів, він у нас перетворився на нульовий, але тут увага, і давайте назавжди домовляємося. Є таке правило, якщо ви бачите формулу простої речовини в окисно-відновній реакції, то в балансі її записують завжди повністю, неважливо, зліва вона від стрілочки чи справа, тобто серед реагентів або серед продуктів. Якщо ми маємо просту речовину, ми записуємо її в молекулярному вигляді. Ось ми тут так і записуємо N2 зі ступенем окиснення 0. А тепер вже дивимось не на цю реакцію, а чітко ось на цей рядочок, це наша напівреакція, тому ми зараз будемо і урівнювати її, і все для неї будемо записувати. Так, чому я кажу урівнювати? Тому що, дивіться, ми з вами отримали молекулу азоту, в складі якої два атоми нітрогену, а зліва у нас тільки один атом, а для балансу нам треба, щоб було два атоми нітрогену. І тут ми двієчку ставимо не ось тут, а саме як коефіцієнт перед символом елемента, тому що це не зв'язані були атоми, це окремі атоми нітрогену. Неважливо, що їх тут немає двійки, ми потім коефіцієнтами все зрівняємо. Тому тут у нас своє царство, свої закони. Ось тепер два нітрогену зліва, два права, тепер про електрони розмовляємо. Що було? У нітрогену був ступінь окиснення мінус 3, а став 0. Він підвищився. А це буває, коли атоми втрачають негатив, віддають електрони, віддають, значить мінус. Буде один атом нітрогену віддає 3 електрони, коли перетворюється в нульовий. А у нас два атоми нітрогену, тому і електронів вони віддадуть вдвічі більше, не 3, а 6. Я тут прямо ось так і розписала, що 2 віддають, бачите, мінус, 2 атоми по 3 електрони кожен. Разом 6 атомів. Можна було б, ой, <laughs> вибачте, 6 електронів. Можна було б просто мінус 6 написати, але я поки що так розписую. Ну і перетворилися в азот. Тепер рядочок для оксигену записуємо. Що побачили? Формула простої речовини, тому ми вже знаємо, ми її повністю переписуємо. Ось зліва записуємо О2 зі ступенем окиснення 0. Пропустили місце, поставили стрілочку. Що перетворюється? Перетворюється в оксиген зі ступенем окиснення мінус 2. Неважливо, що тут немає індексів. Ми записуємо елемент. У нас тут ми будемо зараз цей рядочок окремо урівнювати. Так, і тепер вже дивимось. У нас було два атоми оксигену у формулі кисню. І вони мають перетворитися також в два, молекула розпадається, перетворюється на два окремі, не зв'язані між собою атоми оксигену зі ступенем окиснення мінус 2 кожний. О2 зліва, 2О справа. Тепер що відбувалося з цим атомом, чи приймав, чи віддавав електрони? Тут також підказка. Якщо в першому рядочку у вас стоїть мінус, то в другому обов'язково має бути плюс. Не буває, щоб і в першому мінус, і в другому мінус, або плюс-плюс. Якщо один мінус, другий обов'язково буде плюс. Ну і скільки плюс? Скільки він приєднав електронів? Був 0, Став мінус 2, приєднав 2 електрони. Ми маємо 2 атоми оксигену, тому і електронів вони приєднають вдвічі більше, плюс 4 електрони. Я розписала 2 на 2. Так, ось тепер рівняння напівреакцій складені. Ми зараз ставимо вертикальну риску і справа від риски записуємо електрони, які приймають участь в нашому окисно-відновному процесі. Ось нітроген віддавав 6 електронів, тому напроти нітрогену ставимо 6 число. Без знаків, без букв, просто число 6 електрони нітрогену. Оксиген приймав 4 електрони, тому навпроти оксигену ставимо 4. Нітроген віддав 6, оксиген прийняв 4. Стоп! А ми знаємо, що в окисно-відновному процесі завжди скільки електронів віддав один елемент, стільки має прийняти інший, має бути однакове число. Ми зараз і будемо робити баланс, ми будемо зрівнювати число електронів оцих за допомогою додаткових множників. Як це робиться? Знову малюємо риску, і ось тут посередині між цими числами запишемо найменше спільне кратне для них. Число, яке без залишку ділиться і на 6, і на 4, це буде 12. І тепер ще раз одну риску малюємо, і ось тепер будемо записувати головні числа. Як ми їх обчислюємо? 12 ділимо на 6 на електрони нітрогену, маємо 2. Навпроти нітрогену ось тут записуємо 2. Тепер для оксигену 12 ділимо на 4, маємо 3, записуємо навпроти оксигену 3. Я червоним виділила оці числа, заради них ми складали баланс. Що це за числа? Це додаткові множники, на які множиться кожний окремий оцей весь рядочок. І за допомогою цих множників ми і робимо баланс. Дивіться, нітроген втратив 6 електронів, але множимо на 2 і розуміємо, що 12 у нас вже електронів пішло від нітрогену. Оксиген було плюс 4, множимо на 3, плюс 12, 12 прийшло. Ось тепер за допомогою множників у нас баланс. Скільки пішло, стільки прийшло. І тепер ми можемо вже розставляти коефіцієнти. Як це робиться? За допомогою оцих додаткових множників. Що ми робимо? Коефіцієнти, звичайно, ми будемо розставляти ось в цій нашій схемі реакції. І для цього дивимось на баланс і виставляємо коефіцієнт. Дивимося щось на нітроген спочатку. Тут було зліва 2 у нас атоми нітрогену, але множимо на додатковий множник 2 і розуміємо, що зліва має бути 4 атоми нітрогену. Де у нас нітроген зліва? Ось, тут тільки один атом, як з нього 4 зробити? Четвірку поставити як коефіцієнт перед формулою. Тепер 4 нітрогену зліва. Справа знову повертаємося до нашої схеми. У нас тут одна молекула азоту, множимо на 2 і розуміємо, що має бути 2 молекули азоту справа. Ось наш азот. Перед цією молекулою ставимо двієчку. Тепер 2 на 2 – 4 атоми нітрогену справа, 4 зліва. Нітроген урівняний. Ідемо до оксигену. Зліва була одна молекула кисню, але Множимо на 3 і маємо 3 молекули кисню, ми маємо записати зліва. Ось тут записали трієчку. Так, тепер що у нас справа? 2 атоми оксигену справа, множимо на 3, 6 атомів оксигену має бути справа, шукаємо оксиген, тут один атом у формулі. Як з нього 6 зробити? Треба поставити множник 6, коефіцієнт 6 перед формулою води. 6 атомів оксигену справа, 3 на 2 – 6 атомів оксигену зліва. Зрівняли і оксиген також. І зараз ви, як ви бачите, що у нас тут вже перед кожною речовиною стоїть коефіцієнт, це нам пощастило, але ми гідроген не урівнювали, тому давайте подивимось на нього. 4 на 3 – 12 атомів гідрогену зліва, 6 на 2 – 12 гідрогенів справа. Ось тепер ми ставимо знак дорівнює і наше рівняння урівняно. На цьому, в принципі, можна було б закінчити, але дуже часто і в контрольних, і в тестах, і в ЗНО, і де завгодно завдання бувають, крім того, що зрівняти, розставити коефіцієнти, кажуть визначити окисники-відновники і процеси окиснення і відновлення. Тому ми останньою нашою дією це і зробимо. І зробимо це прямо за схемою, і тут навпроти все позначимо. Так, нітроген віддавав електрони, пам'ятаєте, буква В нам підказка, відновник завжди віддає електрони, тому нітроген у нас буде відновником, а процес віддачі називається навпаки окиснення. Відновник завжди окиснюється. Так, якщо ми для одного визначили, другий буде його противником, він все буде робити навпаки, він буде окисником, і процес приймання електронів називається відновленням. Ось тепер все. Ні, стоп, <laughs> не все. Це ми позначили елементи, але я вам скажу, ці елементи входять до складу речовин, тому речовини, в складі яких знаходяться елементи, також називаються відповідно відновниками чи окисниками. Ось у нас нітроген-відновник, тому речовина, в складі якої є нітроген, зліва серед реагентів, да, не серед продуктів, а серед реагентів. Ось це буде амоніак, NH3 буде відновником, а кисень, відповідно, буде у нас окисником. Ось тепер все. Ми з вами розібрали такий простенький приклад. Думаю, що ви ідею зрозуміли, щоб більше вдосконалити наші навички. На наступному відео ми порозв'язуємо трошечки складніші приклади, тому заходьте, це буде для вас корисно. А зараз, як завжди, я бажаю вам успіху, здоров'я, не хворійте і нехай над нашими головами буде завжди мирне, чисте, спокійне небо. Слава Україні!